З самого початку, як я дізнався про проект, я зовсім не розумів, як це має відбуватись. Все, що я знав, це те, що будуть якісь танці, приїдуть з України люди, буде кореляція з британцями. І мені відразу стало цікаво, мені дали завдання вам допомогти. Перший день було дуже багато завдань. Треба було нам налаштувати екран, висвітити зображення, скачати Zoom. Це було щось <laughs> надзвичайне. Довго не міг зрозуміти, в чому саме суть проєкту, але пізніше збагнув це поєднання музики, танцю, душевної якоїсь частини. Ще дізнався, що цей проєкт, мабуть, в Україні. Сумно з цього приводу, тому що все ж війна, вона багато чого змінює, і ми могли б бути вдома у себе, але маємо виїжджати десь, щоб було безпечніше, і робити, продовжувати те, що маємо.